Сьогодні ще хочу в даному відео підняти ще одну також дуже важливу тему. Ми сьогодні з вами поговоримо про те, як вам зараховується в стаж періоди вашої трудової діяльності, якщо ваше підприємство, установа, організація перевела вас, наприклад, на неповний робочий день, або ж неповний робочий тиждень, або ж на вашому підприємстві простій. Я думаю, тема теж буде досить актуальною, тому що зараз наша країна переживає складні часи, і багато хто з вас може перебувати в таких трудових відносинах. Тож давайте розберемося. Особливо це, послухайте, це ті громадяни, так, нашої держави, хто збирається скоро на пенсію, і в кого там, от прям, знаєте, от я вийду в 2026 році на пенсію, так, от там у мене вже є 32 роки, мені ще треба попрацювати рік, щоб мати 33 роки стажу. Нагадую, що в цьому році 32, в наступному 33 роки треба, коли ви досягаєте 60-річного віку. Тож послухайте уважно, для того, щоб для вас потім у вас не виникало ніяких питань. Дивіться, якщо на вашому підприємстві, заводі, установі чи організації, де ви наразі працюєте, запроваджено, наприклад, неповний робочий тиждень, хочу наголосити, що чинним законодавством чітко вказано та передбачається, що роботодавець не звільняється від сплати обов'язкових платежів і в тому числі частки заробітної плати. Тобто, якщо навіть простій, неповний робочий тиждень, неповний робочий день, роботодавець має сплачувати обов'язкові платежі в Пенсійний фонд України, відповідно, і вам ту частину заробітної плати, ну, в умовах уже зрозуміло пропорційності, як ви працюєте. Але страховий стаж вам зараховується, коли роботодавець сплачує за вас, як за працівника, страховий внесок не менше мінімального. Якщо він не сплачується або сплачується не в повному об'ємі, то стаж вам буде зарахований пропорційно. Якщо все ж таки підприємство, завод, установа, організація вирішила призупинити з вами трудові відносини, то, зрозуміло, припиниться не тільки виплата заробітної плати, а й страхових внесків. Нагадую, що про фактично сплачені страхові внески ви можете дізнатися у Державному реєстрі застрахованих осіб, замовити та роздрукувати довідку за формою ОК5, дві великі букви ОК і цифра 5. Цю довідку, нагадую, ви можете отримати через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, через портал Дія або через сервісний центр Пенсійного фонду, пред'явивши паспорт, ідентифікаційний код, незалежно від вашого місця проживання. Тож будьте уважними і обачними, щоб ви контролювали роботодавця, щоб він вчасно сплачував за вас страхові внески в пенсійний фонд, і ви при досягненні пенсійного віку могли Скористатися правом і вийти на пенсію.